Every promise
Кожна обітниця у цій книзі
is
підтверджена кров'ю.
back.
Все, що сказав Ісус, все, що тут написано, підтверджено Його кров'ю.
You have a powerhouse of faith in your heart that the world needs you to release.
У вашому серці є генератор віри, і світові потрібно, щоб ви його вивільнили. Коли ви задіюєте свою віру, змінюється не лише ваше життя, але все і кожен, з ким ви зустрічаєтеся.
Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру в серці віруючого. Я хочу, щоб ви зрозуміли дещо про віру Ісуса, яка палає в ваших грудях, палає, щоб її живили, щоб її вивільняли. Слава Богу! У ній є вогонь. В ній є вогонь. В ній є вогонь.
Передачі на тему «Віра у серці віруючого» допоможуть вам прийняти відповіді і результати, які Бог обіцяв вам у своєму слові. Не зупиняйтесь на тому, щоб лише сповідувати слова Божі, йдіть далі до повної впевненості в вірі. Дізнайтесь, як застосувати віру і допомагати приносити ресурси, зцілення, відновлення, яке вам потрібно. Вивільніть свою віру, і ви побачите, як обставини зміняться в вашому житті, коли ви підключитесь до сили Божої любові, палива віри. Вірте, говоріть і дійте за Словом Божим. Будьте свідком Його присутності у вашому житті. Приєднайтесь до Кеннета Коупленда сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» і будьте готові прийняти Духа Святого. А ось і Кенет Коупленд.
Hello, everybody. I'm
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Давайте помолимось.
thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса.
We are so thrilled what you have done, what you are doing, and what you are going to do in this <laughs> earth.
Ми так радіємо тим, що Ти зробив, тим, що Ти робиш, і тим, що Ти збираєшся зробити на цій землі.
Glory be to God.
Слава Богу!
And it is so exciting.
І це захоплює.
We praise you and bless you today on this broadcast, for many will be born again.
Ми прославляємо Тебе і ми благословляємо Тебе сьогодні на цій передачі. Бо багато хто народиться згори, багато хто буде охрещений в Дусі Святому, багато хто буде зцілений, багато хто отримає чудеса, багато хто збагне духовні закони віри
Many will be baptized in the Holy Spirit. Many will be healed. Many will receive miracles. Many will, gra- will grasp the, the, the spiritual laws of faith and how they work.
і те, як вони працюють.
And many, many will rejoice and have cause for great rejoicing.
І багато хто буде радіти і матиме причину для великої радості. І ми відважно проголошуємо це вірою в ім'я Ісуса.
Boldly declare it by faith in Jesus' name. Amen.
Амінь. Слава Богу!
Oh, glory to God. I, uh, <clears throat> so many great things I mentioned this last week, but I'm going to tell you again.
Стільки чудових подій відбувається. Я згадував про це минулого тижня, але хочу сказати вам це знову. Кілька років тому ми були в Перу, в Лімі.
Last, last May, we were in uh, Lima, Peru.
Ми приїжджали туди кілька років.
We've been there several years.
Сім років поспіль ми їздили в Венесуелу, і мені здається, це був наш четвертий рік у Перу.
We've been in Venezuela seven years. And uh, this is, I believe this is our year, I believe, in, uh, in Peru.
Там відбулись просто дивовижні зібрання. І запевняю вас,
And just marvelous.
Латинська Америка запалена словом віри.
I'm telling you, Latin America, fire with the word.
Запевняю вас, їхні пастори приймають його.
I'm telling you, they're, they're pastors are taking hold of it.
Вони проповідують його по всьому латиноамериканському світу.
They're preaching it all over, all over the Latino world.
По всьому світу.
Glory to God.
Слава Богу!
It is.
І це чудово.
It's wonderful. And here we are in this, this large basketball arena.
Ми проводили служіння на великій баскетбольній арені.
And I, I mean, the power and glory there.
І сила та слава Божі були там.
It, it, it just, well, two blocks away is a hospital.
За два квартали звідти була розташована лікарня.
And now, the Lord said this to me forty-eight years ago, that this was coming, that the glory of God would manifest in the streets, and that it would, that it would come to the place where it was visible.
І Господь сказав мені ще сорок вісім років тому, що це настане, що слава Божа буде виявлятися на вулицях. Вона буде приходити туди, де її не було видно. Можна було побачити хмару і славу Божу.
You could see the cloud and the glory of God.
І кожен, хто входив в неї,
And that everyone that got in that would, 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 would be healed.
зцілявся і таке інше.
And,
І слава Божа поширилася за межі цієї арени.
and, uh, the glory came up out of that arena,
Там була одна жінка. Вона лежала у лікарні
and the, the, the woman was in the hospital two blocks away.
за два квартали звідти.
Her doctor
Її оглядав її лікар.
was examining her.
У неї на шиї
She had two malignant tumors in her neck.
були дві злоякісні пухлини.
All of a sudden, she got red and turned hot.
І несподівано вона почервоніла, її кинуло в жар.
She said it wasn't warm, it was hot.
Вона сказала, що їй не було гаряче, її просто кинуло в жар.
She felt like she was on fire. It frightened her doctor.
Здавалося, що вона горить. І це налякало лікаря.
And <laughs> he did, I mean, neither one of them know what was happening to him.
Ніхто з них не знав, що відбувається.
This woman, I mean, you know, she believed in God, but she never been born again.
Ця жінка, вона вірила Богові. Але вона не була народжена згори, і поки він її оглядав,
And so <laughs> he, when he examined her, the tumors were gone.
пухлини зникли.
<laughs> Glory to God, hallelujah.
Слава Богу! Алілуя!
And, and they dismissed her from the hospital.
І її виписали з лікарні.
She comes out of the hospital and sees the big billboard there about the meeting going on two blocks away.
Вона вийшла з лікарні, побачила величезну рекламу служіння, яке відбувалося за два квартали звідти, і вона прийшла на зібрання і народилася згори.
She came in the meeting and was born again. Oh, yeah, she said, yeah, this is it. This is what happened to me.
Так, саме так вона розказувала, слава Богу.
<laughs> Glory to God. Now, I don't know if anybody else or a lot of people in that hospital got healed.
Я не знаю, чи ще хтось зцілився. Можливо, багато людей у цій лікарні зцілилися.
I don't know if it, what happened in the area around.
Не знаю, що відбувалося по сусідству. Але слава Богові!
But <laughs> glory to God, hallelujah forever.
Алілуя навіки!
The glory is here.
Слава тут!
Amen.
Амінь.
And it'll manifest right where you are right now.
І вона буде виявлятися там, де ви є зараз.
Some of you, some of you may see the cloud of God come in.
Хтось із вас, можливо, бачить, як приходить хмара Божа.
Some of you just may sense His presence so powerful.
Хтось із нас, можливо, дуже сильно відчуває Його присутність.
Well, just begin to worship and praise Him and praise God.
Просто починайте поклонятися Йому і прославляйте Його.
That's when the power is released.
Танцюйте по кімнаті, тому що, хвала Богу, саме тоді, коли ви прославляєте Його, вивільняється найбільша сила.
Amen. All right now.
Амінь. Алілуя.
<clears throat> Romans four sixteen once again.
Отже, ще раз послання до Римлян чотири шістнадцять.
Therefore it is faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed.
Отже, по вірі, щоб було з ласки, щоб обітниця була непорушна для всіх нащадків.
<clears throat> And yesterday we talked about covenant promise.
Вчора ми говорили про обітницю завіту.
Every promise in this book is blood backed.
Кожна обітниця у цій книзі підтверджена кров'ю. Все, що сказав Ісус,
Everything Jesus said, everything that is written is backed by his blood.
все, що тут написано, було підтверджено Його кров'ю.
Hallelujah.
Алілуя!
Ah. Now,
Далі. Як написано,
as it is written, I have made thee a father of many nations.
отцем багатьох народів я поставлю тебе. Перед тим, буквально це перекладається як той, кому він повірив.
Before him, literally translated is like unto. So, like God in the presence of God, whom he believed, even God who quickeneth the dead and calleth those things which be not as though they were.
Отже, як Бог у Божій присутності, якому він повірив перед Богом, який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче.
Faith calls things not as though they were.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
Number one, you believe the word in your heart.
По-перше, ви вірите Слову у своєму серці.
Number two, you say the word or speak the word with your mouth.
По-друге, ви говорите Слово і ви промовляєте Слово своїми устами.
Number three,
По-третє,
James one twenty-two, be a doer of the word.
Послання Якова один двадцять два. Будьте виконавцем Слова.
Act on the word. You act on the word and you speak from the word and you believe the word as if it had already come to pass.
Дійте за Словом. Дійте за Словом. Говоріть це Слово Боже. Вірте Слову так, наче воно вже збулося.
You see what I mean?
Розумієте, що я хочу сказати тут?
Because th- th- this word is absolutely true, and in it is the power to bring it to pass, because it is a blood-sworn oath.
Тому що це Слово є абсолютною правдою, і у ньому є сила виконати це, тому що це клятва, клятва, якою поклялися на крові.
It's got God's word. You see, when people think of God's word, they think about a book.
За ним стоїть Слово Боже.
No, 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 no.
Розумієте, коли люди думають про Слово Боже, вони думають про книгу.
Well, that's true. This is the word.
Ні-ні-ні-ні.
This doesn't contain the word of God.
Що ж, це правда, це Слово, воно не просто містить Слово Боже, це і є Слово Боже.
It is. But here's what you need to realize. This is God's promise.
Але тут вам потрібно усвідомити, це Боже зобов'язання.
It is impossible for God.
Бог не може сказати неправду.
Let every man be a liar.
Кожна людина неправдива, але не Бог.
Hallelujah. Because, see, he swore this in blood.
Алілуя. Тому що, розумієте, Він поклявся в крові.
In the book of Hebrews, it said he could swear by no greater, so he swore by himself.
У посланні до євреїв сказано, як не міг поклястися ніким більшим,
In the blood of animals in the old covenant, in the, the precious, holy, pure blood of, blood of God, the blood of Jesus in the new covenant.
він поклявся собою. У Старому Завіті на крові тварин, у Новому Завіті на дорогоцінній, святій, чистій крові Божій, крові Ісуса.
That means that the new covenant
Це означає, що Новий Завіт ґрунтується на кращих обітницях.
based on better promises. And the word says that Jesus is the mediator of a better covenant on better promises, better covenant promises.
І Слово говорить, що Ісус є посередником кращого завіту, заснованого на кращих обітницях, на кращих обітницях завіту.
Mm, glory to God.
Слава Богу!
Now, that literally means, see, the old covenant had the blessing and the curse.
Розумієте, Старий Завіт мав і благословення, і прокляття. Але Ісус
But Jesus was made a curse for us.
став прокляттям за нас, бо написано:
For it is written, cursed is everyone that hangs on.
проклятий всякий, хто висить на дереві.
He bore
Він взяв це прокляття закону
and took the curse of the law.
і поніс його.
Amen. Well, let's go over there.
Амінь.
I want you to put your eyes.
Давайте відкриємо це місце.
Let's go over to Galatians chapter
Я хочу, щоб ви побачили його на власні очі.
verse thirteen. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Відкрийте третій розділ послання до Галатів, тринадцятий вірш. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас.
For it is written, cursed is everyone that hangeth on the tree.
Бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві.
Why, Jesus? Why did you go to the cross and do that?
Чому, Ісусе?
So that the blessing of Abraham might come on the Gentiles through Jesus Christ, that we, the Gentiles, might receive the promise of the Spirit.
Чому ти пішов на хрест і зробив це? Щоб благословення Авраама поширилось через Ісуса Христа на нас, на язичників, щоб ми отримали обітницю Духа вірою.
Well, see, we're no longer Gentiles. The word Gentile is somebody without a covenant.
Розумієте, ми більше не язичники. Слово «язичник» просто означає той, хто без завіту.
But, hey, we've got a, we've got a covenant. We got a better covenant.
Але послухайте, ми маємо завіт.
Amen.
У нас кращий завіт.
And you can check that out.
Амінь.
Go to the book of Ephesians.
І ви можете у цьому пересвідчитися.
You were Gentiles, but now you're not.
Подивіться у послання до Ефесян, там написано: «Ви були поганами, але тепер ви не є ними».
Glory to God. Now, let, well, back over to the book of Romans.
Слава Богу. Давайте повернемося до послання до римлян.
I have made thee father of many nations.
«Отцем багатьох народів я поставлю тебе».
Now, there, let's look at that again in the seventeenth chapter
А тепер давайте знову розглянемо сімнадцятий розділ книги Буття.
of Genesis.
І був Авраам віку дев'ятдесяти літ і дев'яти літ, коли явився Господь Авраамові та й промовив до нього: «Я Бог всемогутній, ходи перед лицем моїм і будь непорочний, або будь щирий, будь зрілий.
When Abram was ninety years old and nine, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God. Walk before me, be thou perfect, or uh, be sincere, be mature. I will make my covenant between me and thee and will multiply you exceedingly.
Я, ось мій завіт з тобою, і станеш ти батьком багатьох народів. І не буде вже кликатись ім'я твоє Авраам, а буде ім'я твоє Авраам.
Abram fell on his face. God talked with him, saying, as for me, my covenant is with thee, and thou shalt be a father of many nations.
Бо вчинив я тебе батьком багатьох народів, і вчиню я тебе дуже, дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть.
Neither shall your name be called Abram anymore, but your name shall be Abraham, for a father of many nations have I made.
І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою.
See, he, he was already the father of many nations.
І дуже, дуже розмножу тебе».
He just didn't know it yet.
І впав Авраам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: «Я, ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів».
God had already declared it. God called things to be not as though they were. And you'll, you'll find it in the uh, sixteenth chapter,
Бачите, він же був батьком багатьох народів, він просто не знав ще цього.
in the, uh, excuse me, the fifteenth chapter.
Бог вже проголосив це.
When God walked in blood, he walked in blood and swore to him, so shall your seed.
Бог називає неіснуюче як існуюче. І тут, у шістнадцятому розділі, точніше, вибачте, у п'ятнадцятому розділі книги Буття, ви прочитайте, як Бог пройшов у крові.
Now, I want us to grasp this is so vitally important.
Він пройшов у крові і поклявся йому: «Таким буде насіння твоє». І я хочу, щоб ми це збагнули, бо це надзвичайно важливо.
In the beginning, God created the heaven and the earth.
На початку Бог створив небо і землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води.
The earth was without form and void. Darkness the face of the deep, and the Spirit of God was moving.
Дух Божий ширяв, Він ширяв, і Він діяв.
The Spirit of God was moving. He was moving. He was moving. It was dark.
Було темно.
The Spirit was moving.
Дух Божий ширяв.
Well, you know, I just know in his own good time the Spirit of God will cause it to be light.
Ну, я просто знаю, що за свого доброго часу Дух Божий викличе світло.
No, if God said that, it never happened.
Ні, якби Бог сказав так, нічого би не сталося.
What did he do? He called light while it was dark.
А що він зробив? Він викликав світло, коли ще було темно.
That's what faith does.
Саме так робить віра.
Faith is the evidence of what you don't see, because it's the power of faith that changes.
Віра є доказом того, що ви не можете побачити, тому що саме сила віри все змінює.
So if, if, if there's no faith it'll never change.
Отже, якщо не вивільнена віра для змін, це ніколи не зміниться.
It's the power
Саме сила віри змінює обставини.
that changes things. So God said, light be, light was, God saw.
І Бог сказав: хай станеться світло. І сталося світло, і побачив Бог.
<laughs> Isn't that good? That, that's a, that's a perfect example of it.
Правда ж добре? Це досконалий приклад.
Now, I, I, let, let me take this a step further.
Дозвольте мені зробити ще один крок. Давайте поговоримо про одинадцятий розділ
Let's talk about here Luke chapter eleven.
Євангелія від Луки.
Let's go there. The Gospel of Luke chapter
Відкрийте його. Євангеліє від Луки, одинадцятий розділ.
eleven.
І давайте розглянемо одинадцятий вірш.
And we'll look at the eleventh verse. If, this is Jesus, if a son shall ask bread of any of you that is a father, will he give him a stone?
Ісус говорить тут: «Котрий з вас батько, коли син попросить нього хліба, подасть йому камінь? Або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби?
Or if he ask a fish, will he for a fish give him a serpent?
Або коли попросить яйце, подасть йому скорпіона?
Or if he shall ask an egg, will he offer him a scorpion?
Отже, коли ви, будучи злими,
If you, being evil, or if, if, if you, being natural, just a natural parent,
або якщо ви, будучи природними батьками, вмієте добрі дари давати своїм дітям,
know how to give good gifts unto your children, how much more, say it out loud, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him?
то оскільки більше, оскільки більше, скажіть це вголос, оскільки більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто буде просити в нього.
And I've heard people, uh, you know, I mean, I've, I've heard, I, Gloria and I received the baptism of the Holy Spirit January of nineteen sixty-three.
І я чув, точніше, знаєте, ми з Глорією прийняли хрещення Духом Святим у січні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Amen.
Амінь.
And, and uh, you know, we didn't know anything about it.
І знаєте, ми нічого не знали.
I just, I, I just knew that, that my mama had been baptized in the Holy Ghost, and my dad, and I knew they got kicked out of church for it, but I, I didn't know anything about it.
Я знав, що моя мама була охрещена в Дусі Святому, і мій тато також, і я знав, що їх вигнали за це з церкви, але більше нічого я не знав. Я не дуже розумів це, але я знав, що не треба противитися цьому.
I, I, I didn't understand. And, you know, I, I didn't know to be against it.
І знаєте,
<laughs> And, you know, it hadn't been but just in November that I got born again.
не пізніше, як в листопаді, я народився згори. Глорія прийняла спасіння у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, того ж самого року, коли ми одружилися.
Gloria got, Gloria got saved uh, of sixty-two, the same year we got married.
А я прийняв спасіння першого тижня листопада.
And, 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 I, and I got saved then in first week in November.
Настав січень, ми були на зібранні, моя мама і тато сиділи просто за нами, і людей закликали вийти вперед і прийняти хрещення Духом Святим.
And here it is January, and, and we're in a meeting. My mom and dad are sitting right behind us, and they gave an invitation for, for people to come up to the Holy Spirit.
Я обернувся до батьків. Розумієте, мені здавалося, я потрапив в пекло.
And I turned around, You see, I, I I, I mean, I resisted God I, I,
Я опирався Богові стільки років. Послухайте, скажу вам, до чого б вони мене не закликали?
all those years, you know, and, and listen, I'm gonna tell you right now, whatever invitation they gave out, man, glory to God.
Слава Богу! Якщо це потрібно мати, я був готовий бігти за цим.
If it is something supposed to have, boy, I'm after it right now.
Тож я обернувся і сказав: «Мамо, це потрібно мати?»
<laughs> And so I turned around and I said, Mama, that's something you're supposed to have?
Вона відповіла: «Так».
She said, yes, it is. Glory, I jumped ran.
І ми з Глорією підстрибнули і побігли до першого ряду, у цьому маленькому конференц-залі, де відбувалося зібрання.
I mean, the, the front of the, uh, the little uh, hotel meeting room where, where this meeting was being.
Ми побігли туди. Слава Богу.
We just ran glory to God.
І там стояли жінки.
And, and here was all the women over here, and they're laying on, uh, laying hands on different ones, and here they're laying hands on Glory, and she's just standing there.
Вони клали руки на різних людей. І вони поклали руки на Глорію. Вона просто стояла там, всі ці жінки молилися, не відпускали її, молилися і молилися за неї. І поруч стояв я.
And standing there, and all these women praying and going on and praying and going on.
А за мене молилися чоловіки. Вони поклали на мене руки.
And, and then here I am over here, and the men are all praying and going on over here, and they got their hands on me.
Я нічого не знав про віру. Я був спраглий віри. Але щоразу, коли я когось питав про віру, мені давали якісь дивні відповіді.
I, you know, I don't, I don't know anything about faith. I was, I, I was hungry for it, but every time I asked anybody about it, they didn't
Тож я не знав, що робити. Я був духовним невігласом, розумієте?
deal. So I, I didn't know anything about faith.
Тож я просто стояв там, а вони говорили: «Тримайся, брате, тримайся, тримайся».
I'm scripturally illiterate, you understand? And I'm just standing there, and they're saying, hang on, brother, hang on, brother.
А інший чоловік говорив: «Розслабся, брате, розслабся, розслабся».
And another guy saying, let go, brother, let go. And, you know, and they're praying, and I'm in there praying and shouting and going on and on and on.
І вони молилися, молилися, кричали. Вони не зупинялися, а я просто стояв.
Oh, I'm just standing there.
Хвала Богу.
And so uh, the, the Doctor Doctor William Standish Reed, praise God, uh, the leader of this, it was his and he was a good friend of my family and a good friend of me.
І це служіння вів доктор Вільям Стендіш Рід. Це було його служіння, хвала Богу. І він був хорошим другом нашої сім'ї. І моїм хорошим другом теж. Тож нарешті вони мене відпустили, а доктор Білл сказав: «Підійдіть но сюди, ми помолимось за Глорію».
And so they, they finally gave up on me, you know. So uh, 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 Doctor Bill said, come on over here and we pray for Gloria.
І я сказав: «Гаразд».
Okay.
І ми підійшли туди.
So we went over there. Now you have to understand,
Ви повинні розуміти, на ту мить
I had never laid hands on anybody and prayed in oh, for anything.
я ніколи ні на кого не покладав руки і не молився за все своє життя ні за що. Ми підійшли туди, і я стояв поруч з Глорією.
And <laughs> we walked over there, and I'm standing right behind Gloria.
А всі жінки продовжували молитися.
And all them women are still just going on.
Вони молилися і молилися, і вони не стримувалися.
Man, they praying. Oh, it's that.
Знаєте, я підійшов туди.
And so, I, you know, and, and I, I went over there.
І ось що я зробив.
Well, here's what I did. You know, I mean, I seen my dad, and, you know, he was deacon in, in Southern Baptist Church.
Я бачив свого батька, він був діяконом у Південній Баптистській церкві. І я бачив, як він стояв там, у кінці залу, поряд з ним стояв прислужник діякона, і він стояв ось так.
I, and I he'd stand back there at the, at the, uh, uh, the back of the church back there, the ushering deacon, so, and he stood there like, well, here, you know, I took up my deacon stance too.
Тож я теж став у цю позицію діякона. І я стояв там. Так, отак, слава. Точніше, я не говорив так.
And I'm standing there.
Я не знав, що це слід говорити.
Yeah. Go away. Oh, I didn't say that.
Отак, Господи.
Oh, yes.
Так.
Oh, yes.
Так, Господи. Так.
Oh, yes, Lord. Now, don't you a bit.
І зрозумійте мене правильно. Хочу сказати, я любив Ісуса.
I was in love with Jesus.
Це було дуже серйозно.
I mean, Oh, Jesus.
О, Ісусе, Ісусе.
Oh, Jesus. I like to go to hell. Oh,
Тоді мені хотілося провалитися крізь землю.
and Doctor Bill said, Gloria.
Ісусе, слава Богу. І доктор Білл сказав мені: поклади руки на Глорію.
And I said, no.
Я сказав: ні, ні, ні.
He said, put your hands.
А він наполягав: поклади на неї руки.
I said,
Я відмовився, ні.
he said, put your hands on her.
Він сказав: поклади на неї свою руку.
<laughs> He didn't, he didn't shout it that loud.
Він не кричав так голосно, можливо, мені це здавалося голосно, і в нього був гучний голос.
Loud to me, and he had a didn't have to be all that really loud.
Але й не потрібно було, щоб це було так голосно.
And my hand shot out like that.
І мої руки одразу ж підстрибнули ось так.
The moment my hand touched
І тієї миті, коли моя рука торкнулася її спини.
whoa, hallelujah.
Алілуя!
Just the the wonderfulness of God.
Божа присутність і його чудовість.
Amen.
Амінь.
And I thought, oh, oh, Lord Jesus.
І я подумав: Ісусе, Господи Ісусе, Господи Ісусе.
Jesus, oh, Lord Jesus. And I just, I, I just walked across the, the front there,
І я пішов вперед. Там на невеличкій сцені стояв стільчик. Я піднявся на сцену і просто сів на цей стільчик.
chair sitting there on the little platform, and I just got up there and I just sat down there.
Господи, Господи Ісусе.
Oh, Lord Jesus. Oh, Lord Oh, Lord Jesus.
Так, Господи. Так.
Oh, Lord.
Господи Ісусе.
Doctor Bill walked right
І доктор Білл підійшов до мене, торкнувся моєї голови і сказав: не говори англійською.
Oh, oh, look at that. And oh, man, I'm
І я насолоджувався цим, розумієте?
you understand? Come oh, oh, I just have.
Я так наповнювався.
Well, Gloria didn't receive the I had to go back to Little Rock that night.
Що ж, Глорія прийняла Духа Святого наступного ранку. А я того вечора мав летіти в Літл Рок. Я повинен був йти на роботу наступного ранку.
And uh, went out there, went out to the airport, and, you know, got in the airplane, I was by myself, flying back to, to Little Rock.
І ми поїхали в аеропорт, сіли в літак. Я був сам, летів у Літл Рок. Я просто летів собі. Це була зимова ніч.
And um,
Яскрава, зоряна, розкішна.
so I'm just flying along there. It is a bright, gorgeous, clear winter night.
І я сидів в кабіні, вимкнув автопілот.
And I'm just sitting there.
Тож в чому тут вся суть?
The autopilot's on. Huh. What do you suppose that was all about?
Суть в тому,
Hmm. Well, tell you what I'm gonna do.
цікаво.
And, and I'm, I'm talking out loud to myself, I thought.
Ось що я зараз зроблю. Я розмовляв з собою вголос. Я сказав, ось що я зараз зроблю.
Uh, tell you what I'm gonna do.
Зараз я знову повторю кілька цих слів. Я перевіряв, чи я думаю про ці слова.
I'm gonna say a couple of those words. I'm gonna see if everything.
Розумієте, я був повним духовним чайником.
See, I'm just, I'm
Я нічого не знав, повний невіглас.
scripture.
Я не міг відрізнити одного вірша з Біблії від іншого.
I don't know what
Наприклад, вам потрібно народитися згори.
other than you must born again.
Дяка Богові, що я знав це.
Thank God I got that.
Ісусе, увійди в моє серце, і це я теж знав.
Come into my heart. I knew that. So I just said,
Тож я просто сказав,
uh, Oh, brother, man, it come I mean to tell you,
І він знову зійшов на мене. І там, у цьому літаку, я влаштував собі вечірку прославлення.
party right there in that airplane. Oh, hallelujah. And I could see Little Rock up there.
І на горизонті я міг бачити Літл Рок. І я думав собі, я думав одне, а ось що виходило з моїх уст.
And I'm thinking in my mind, thinking one thing, and it's coming out of my mouth. You know, I'm gonna, I'm gonna have to call the tower.
Мені потрібно було вийти на зв'язок з диспетчерами.
I'm gonna have to call a brother over here in a minute.
Мені потрібно за хвилину зв'язатися з диспетчерським пунктом.
I just hope he comes out in English. But I don't know. See, I don't know anything.
І я сподівався, що розмовлятиму англійською.
I don't know that I have control of this.
Розумієте, я нічого не знав. Я не знав, що можу контролювати це.
So the Spirit of God will never, ever take you control.
Дух Божий ніколи, ніколи не позбавить вас вашого контролю над собою.
And I, I said, okay. I said, Lord, you're either gonna have to do something with my mouth or do something with their ears, 'cause I'm gonna call them.
Тож я сказав: гаразд, Господи, тобі доведеться або зробити щось з моїми устами, або зробити щось з їхніми вухами, тому що я збираюся з ними зараз зв'язатися.
And I called. I said, you know, Little Rock Truck Control, and they came back.
Я вийшов на зв'язок і сказав: диспетчерський пункт Літл Рок.
So I went ahead and I was about twenty miles out there, got out.
І вони відповіли, вони почули мене. Тож я зрадів, алілуя.
And I got out there on the tarmac out in front of the hangar where I worked.
Я летів далі, і я був приблизно на відстані дванадцяти миль. Я підлетів до аеропорту, приземлився і вийшов.
And I began to dance. I around that airplane.
Я вийшов на майданчик перед ангаром, де я працював, і почав танцювати.
I shouted, and I'm just going in tongues.
Я танцював навколо літака, я вигукував, я молився на мовах, я продовжував молитися на мовах.
I'm going in tongues, and I'm still talking in tongues. I mean, I've been a tongue talker for the last fifty-three years.
І я продовжую говорити на мовах, продовжую молитися на мовах вже останні п'ятдесят років.
Hallelujah. And I tell you, if anything, I, <laughs> I'm like the Apostle Paul.
Алілуя! І скажу вам, я, як апостол Павло, говорю мовами більше, ніж ви усі разом.
I speak in tongues more than all of you put together.
Саме так сказано в розширеному перекладі у чотирнадцятому розділі першого послання до Коринтян. Можливо, ми дійдемо туди завтра. Господи, дозволь нам це зробити. А ви б хотіли? Гаразд. Я повернуся за хвилину.
New C D, Faith in the Heart of a Believer.
Я хотів би посіяти цей партнерський пакет у ваше життя.
I want to sow it in your life.
Я хочу, щоб ви прочитали цю книгу.
I want you to use it. These are tools to build your faith, to build your prayer life.
Ці книги і матеріали стануть хорошим знаряддям, які зміцнять вашу віру, зміцнять ваше молитовне життя.
These are tools that you can walk in these things and receiving from God day in, day out.
Ці інструменти допоможуть вам ходити у цьому і приймати від Бога день у день.
Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
So take advantage of this.
Тож скористайтеся ними. Для вас це абсолютно безкоштовно.
No expense, no excuse.
Вам це нічого не коштуватиме.
Amen. <laughs> I learned that from Phyllis Moore.
Амінь. Я навчився цього від Кейта і Філіс Мур.
No expense, no excuse.
Жодних витрат, жодних виправдань.
All you gotta do is order it.
Вам потрібно лише замовити його.
Amen.
Амінь.
So do it.
Тож зробіть це.
Praise God. You learn to believe it in your heart and say it with your mouth and call those things not that, that, that be not as though they were.
Слава Богу. Навчіться вірити цьому у своєму серці і говорити це своїми устами, і називати неіснуюче, як існуюче.
So go to K C M dot org, call us, whatever you have to do to get it.
Тож зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Отче, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі.
Father, we praise you and thank you. We worship you.
Ми поклоняємося Тобі.
I pray for all the sound of my voice throughout this radio and television audience all over the world.
Я молюся зараз за всіх наших слухачів по всьому світу, які чують мій голос. І я дякую Тобі, що вони приймають це.
And I thank you that they're receiving.
Я дякую Тобі, що відкриття приходить.
I thank you that revelation is coming. I thank you that they're receiving the baptism of the Holy Spirit.
Я дякую Тобі, що вони приймають хрещення Духом Святим.
And I praise you and worship you and thank you for it in Jesus' name.
І я прославляю Тебе і поклоняюся Тобі. І я дякую Тобі за це в ім'я Ісуса.
Amen. Hey, let me tell you, be sure and download the study notes of this broadcast.
Амінь. Послухайте, не забудьте завантажити ці навчальні тези до наших передач.
K C M dot org.
І пам'ятайте, це можна зробити безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
And they'll send it to you. Build a whole book.
Зайдіть туди і завантажте їх собі.
Now, if you'd like to have more information about our ministry and, and about the Lord Jesus Christ and about God's Word, the Bible, I want you to just write the address that's on your screen right now.
Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Слово Боже, Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Set aside time to sit and study the Word.
Обов'язково приділяйте час, щоб заглиблюватися у Слово Боже.
Oh, I'm telling you, partner, we're gonna have us a huge time.
Запевняю вас, партнери, ми чудово проводимо час на наших зібраннях. І моя зброя заряджена.
<laughs> I got my guns loaded. Hallelujah.
Алілуя!
My faith guns running, praise guns running.
Мої гармати віри готуються, моя гармата хвали готується.
Go to K C M dot org and find out all about it.
Алілуя! Більш детальну інформацію про наше служіння ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті.
And I want you to, God loves you.
І я хочу, щоб ви знали, Бог любить вас, і ми любимо вас.
That's, that's the reason.
Саме тому ми все це робимо. Бог любить вас, і Він не пам'ятає ваш гріх.
God loves you, and He does not remember yours
Він пам'ятає, що Він поклав на Ісуса.
laid on Jesus
І що Ісус зробив з ним.
did with it. Also,
Пам'ятайте, Ісус є Господь.
Завантажте свою безкоштовну копію навчальних тез до передач «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Можете використовувати їх на передачах або під час свого особистого вивчення чи групового вивчення Біблії. Ви можете звертати свої вуха та очі до Божого послання перемоги і глибоко вкласти його в своє серце. Ми віримо, що ця розробка допоможе вам, благословить ваш час навчання, допоможе вам зростати від віри до віри. Зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а сьогодні. Ми тут для вас.